Далі у нас йдуть козероги. Козероги. Отже, знову ж таки, що у нас очікує, вас очікує на наступному тижні? Сім'я, здоров'я і фінанси. Робота, кар'єра, то от все туди йде. Сім'я, здоров'я і фінанси. Сім'я. Відносини. Відносини. О, така дуже приємна еротична карта. Вона може символізувати як вибір якийсь, який вам доведеться зробити в плані відносин, так, і може символізувати те, що, в принципі, будуть романтичні відносини, якісь пропозиції цікаві. Така приємна карта для відносин, доволі приємна. Далі, що у нас зі здоров'ям у вас? Зі здоров'ям? Ой, зі здоров'ям зверніть увагу на здоров'я, бо, можливо, якісь мігрені, якісь головні болі, щось у вас буде так доволі... Ну, звертайте увагу все ж таки на здоров'я, та сезонні хвороби, їх ніхто не відміняв, тому зверніть увагу і подбайте про себе. І далі у нас робота. Що у нас у вас по роботі, по фінансам? Якісь нові ідеї, якісь нові починання, які ви на цьому тижні зрозумієте, отримаєте, відчуєте, придумаєте. Тільки беріть їх, розвивайте, і це може принести вам гарні плоди. От такий розклад у козирогів на наступний тиждень. А якщо ви хочете персональний розклад від мене, то пишіть мені в Дірект.